Віро, вітаю. Так, ми зараз знаходимося у самісінькому центрі Харкова, біля місця, куди влучив один із російських безпілотників, яке найбільше постраждало від останньої атаки. Це невеличкий двоповерховий котедж у самісінькому центрі Харкова. Скоріш за все, тут були дерев'яні перекриття, тому рятувальникам знадобилося понад 6 годин для того, щоб повністю локалізувати пожежу і пролити всі стіни для того, щоб ця пожежа, цей вогонь не перекидувалося далі. Бачимо, що за останні 1,5 години рятувальники розбирають завали, тому що особливо другий поверх цієї будівлі, він дуже сильно пошкоджений і підходити дуже близько туди не можна. Але постраждали і абсолютно всі будинки, які знаходяться навколо. Тут дуже багато крамничок, банків, кав'ярень, а також звичайних житлових квартир. І ми бачимо, що вже в останню годину сюди приїхали комунальники і дуже активно допомагають людям розібратися з наслідками, тому що дуже багато битого скла на вулиці було після атаки. І самі власники магазинчиків і орендарі, вони ринулися сюди на місце одразу після завершення комендантської години. І ось що нам розказали цього ранку.
Купу скла та й все прибираємо. Немає скла на дверях, тому уборка. У нас тут були доски та фанера, тому більш-менш все нормально. Як завжди, кожна атака не призводить, не описати словами.
У прокуратури відзвітували, що зафіксували щонайменше 4 влучання безпілотників сьогодні вночі, але це не єдина атака на Харків минулої ночі. Ще кілька ракет прилетіло, і дві з них прилетіли саме у середмістя Харкова. Внаслідок цих нальотів постраждало 22 людини, 11 з них шпиталізовано до лікарні. І хочу зазначити, що вже зараз на ранок біля всіх тих місць влучань, які були, комунальники поприбирали і повідкривали дороги, от крім, власне, того, де ми зараз знаходимося. Ось така інформація наразі.